Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією інкримінують оперативники міграційної поліції Тернопільщини 34-річній жительці Львівської області. Жінка ще у липні 2022 року організувала у Тернополі бізнес, який суперечить моральним цінностям суспільства. Незаконну діяльність повій слідчі почали документувати кілька місяців тому.
В ході розслідування стало відомо, що уродженка Львівської області, вона, ця жінка, матір-одиночка, вирішила заробляти сутенерством. Спочатку жінка розмістила оголошення в соціальних мережах про пошук дівчат, які без роботи у Тернополі.
Деталі працевлаштування розповідала під час приватних розмов та зустрічей. Троє з претенденток, жителі Київської, Кіровоградської та Вінницької областей, погодилися на всі умови. Після цього бізнесменка зайнялася пошуком клієнтів. Чоловіків, які бажали розважитися, також знаходила через оголошення в інтернет-мережі. Година послуг коливалася в межах від 2 до 2,5 тисяч гривень.
50% від зароблених коштів отримали дівчата, решту сутенерка забирала собі. Увесь бізнес організаторка курувала з сусідньої області. Власне, оперативник каже, що складність документування даного правопорушення полягала в тому, що львів'янка кожних 3 дні змінювала квартиру, де проходили інтимні зустрічі.
Працівники міграційної поліції спільно зі слідчими та представниками відділу кримінального аналізу зібрали достатню доказову базу і під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури провели обшуки у помешканні сутенерки на Львівщині та на квартирах, де проживали повії. Організаторці оголосили підозру відповідно до частини 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Триває слідство.